Друзі, всім привіт! 20 травня. Ну і вчора я зняв вам відео про цю сімейку експериментальну. Ну і після цього я прийняв, друзі, рішення переглянути оці двоматочні сім'ї і перевести їх в такий самий режим, як я перевів цю експериментальну. Я зняв там не коротке відео, я його викладу. І, друзі, з тих сімей їх є раз, два, три, чотири. Чотири сім'ї не війшли в ройовий стан. Одна сімейка, друзі, війшла в ройовий стан. Я забрав, друзі, від них матки, я їх осиротив. І сьогодні зранку я підставив зразу туди маточників, два відділення, залишив її в такому статусі, як воно було, через решітку, спільний магазин. Мед, правда, ми викачали з нього, спільний магазин і поставив два маточники на виході. Через деякий час перевірю, подивлюся, чи матки там вийшли, чи облетілися. Мені цікаво, чи вони облетяться при такому спільному, скажімо так, проживанні, чи обидві матки облетяться. З перегородкою облітаються, нема проблем. Друзі, одну сімейку я згадав просто про неї, коли вчора робив ревізію в цих сім'ях. Це, друзі, експериментальний, ну, не експериментальний, це передноворічний відводок, друзі. Хто зі мною на каналі, цей пам'ятає. Хто приєднався, нагадаю в двох словах. Десь там 26-28 грудня ми робили такий невеликий огляд своїх зимувалих нуклеусів і виявили одну матку, одну сімейку, яка обсипалася, залишилася з ну, 20 бджіл і матка. Мені стало жалко цієї матки. Я з трьох сімей взяв по одній крайній рамці. Тут одна сім'я на трьох рамочках зимувала, всунув їй перегородку глуху і цих три рамки поставив через глуху перегородку по сусідству. І просто кинув цю матку туди. На жаль, ця матка не, ну, чи вона була вже охолоджена, коли зимою я це робив, чи вони просто її не прийняли, вона не перезимувала. Весною, коли я робив ревізію, теж я про це показував, я виявив, що ця матка лежить на дні мертва. А сімейка цих три рамки, навіть там не три рамки, дві рамки бджоли, все ж таки перезимувала. Я їм кинув знов з нуклеуса слідуючу матку, вони прийняли цю матку, і сімейка розвивалася. І вийшло, друзі, у нас та сама двоматочна сім'я. Ми з нею працювали <clears throat> ідентично, так як з усіма.
І результат. Так, це вона. І результат, друзі, такий в неї. Попробую теж вам це показати, що вона нам принесла. І, друзі, також хочу її розібрати, глянути, в якому вона стані, і перевести її в такий самий. Друзі, принесла вона нам повну наставку меду, вже починають все підпечатувати. В нас, до речі, вчора, як на диво, кілограм на вагах, плюс кілограм на вагах. Ще якийсь та і взяток є. Я не знаю, друзі, як воно буде виходити мені тут, бо тут він стоїть всередині і так трохи незручно буде знімати, що там буде видно, не буде видно. Ну, постараюся, що то це і показати. Я сьогодні вже трохи підготувався, взяв собі рамки, щоб не бігати, так як вчора по пасіці. Взяв корпуса. Ну так, друзі, тут 15-16 кг меду тут є. Наставка майже повна. Решітка нам вивалилася і бджіл під ноги насипала. Що там буде видно, не буде видно. Ну, друзі, слабувато буде видно. Ну, краще я не можу нічого придумати. Так він впаде, якщо я його так буду ставити. Вибачайте трошки за такі незручності. Хотілося як швидше, а виходить як завжди. Ну, так щось буде видно. І так, тут у нас зимували відводок, тут сімейка, яка зимувала в той час при формуванні відводка на трьох рамочках неповних. Розбираємо першу сім'ю.
Теж їй давалася вощина. Так, друзі, гарна суцільний розплід. Натяків на ройовий стан нема. Друзі, все те саме. Потрібно відшукати матку. Якщо вони не в ройовому стані, якщо мені не потрібно буде стресати бджолу, я не буду маток ловити тоді в клітки, так як вчора. Просто оглядаю, ця рамка старша і з старшим розплодом, ставлю зразу її, друзі, в верхній корпус. Я приніс сьогодні собі вже корпуса. Друзі, ця сімейка не в ройовому стані, вона в робочому стані. Мисочки є, але мисочки вони пусті. Матку нам знайти. Друзі, ось звідки береться ця вирізка, то що я показував, я їжаків годую. От в такому випадку ми її виламлюємо. Вона тут запечатаний. Ми її виломали. Зараз перевіримо, що там з кліщем робиться. Не видно, друзі, тут над. Ну, взагалі я не бачу кліща. Немає. Нормально тут з кліщем, ну, скажімо так, стан. Він є, але не критично, тому що одну сімейку я недавно таким чином перевіряв.
Так там було цього кліща дещо забагато. В кожній комірці майже був кліщ. Ну, тут бачимо і бджоли набагато менше. Матку я віднайшов. Матку поки що ми ставимо в сторону. Тут така сама вирізка. Забираємо. Ця рамка повністю засів, старша. Ми її у верхній корпус. Так, друзі, матка в нас на цій рамці. Ми її ставимо вже в гніздо. Ну і, друзі, те саме, даємо три маломедних рамки. Я вже підготовив їх, розпечатав, щоб не затягувати час. Розширяємо його на три маломедних рамки. Повертаємо цей розплід. Повертаємо ще одну рамку з свіжим засівом. Ну і третю рамку маломедну ми йому всовуємо сюди. Хай працює. Тут не потрібно стрясати, тому що сім'я не в ройовому стані. Якщо би була, ну я вже повторяюся, якщо б вона була в ройовому стані, я б з нею працював так само пожорстче, так як вчора. Це, друзі, зимували відводок. Новорічний. Теж бачимо, вощину ми давали, вощина відбудована, вощина засіяна, все нормально. Та ж сама, друзі, процедура. Шукаємо матку. Три рамки підносимо в верхній корпус. Забираємо того ж самого трута разом з кліщем.
На корм йожикам. Воно працює, друзі, як будівельна рамка у мене. Щоб ви розуміли. Так воно якісь клопоти є з тим, тому що як не як вони набудовують, але якщо вони б не мали, друзі, місця, куди набудовувати цього, вони б вощину, друзі, портили. Якщо сім'я не має де будувати трутневих комірок, ви їй даєте вощину, вона починає переробляти, міняти форму комірки і робити на вощині трута. А так вони собі будують, заодно ми із кліщем потрошки боремося. Ну і віск собі збираємо. Трутневий гомогенат можна збирати. Я цього, друзі, не роблю, направду скажу. Нема ні око димить. Так, маточку нам би віднайти. Не бачу. Друзі, десь я її пропустив.
Тому потрібно повертатися. Ще разок. Детально вже суто щоб віднайти матку, а то ми виламлювали, стрісали трута, і тому ми її десь пропустили. Тут немає. Значить, вона вже десь окремо стоїть. Друзі, десь вона сховалася. Я ставлю на паузу, щоб не затягувати відео. Віднайду її і тоді включуся. Можливо, ми цими своїми діями, що стрісали. А, ні, є, друзі, матка. Віднайшли ми матушку, все нормально. І так, рамка з критим розплодом. Наверх піднімаємо її. Ця рамочка з більш відкритим розплодом. Ну, зараз кинемо, що тут. А ні. Цю рамку теж піднімаємо наверх. Ну і, друзі, все те саме. Даємо маломедну рамку. Ставимо рамку з маткою і з засівом.
Далі ми тут після відкачки, це вже цьогорічна робота після відкачки, така рамочка світла даємо їм сюди під засів. Ну і повертаємо їй їхні, так скажемо, кращі рамки, на яких можна працювати, на яких більш свіжий розплід. Ну і ще одну рамку маломедну. Все, ставимо назад решітку. І корпус з шістьма рамками розплоду, які ми підняли від них тільки що з вами. Друзі, я буду відтрясати цих бджіл з наставки. Тут вже немає що показувати. Відтрясаю бджіл, доповнюю ще шістьма сушнинами гніздо. Оцих шість рамок, друзі, я лишаю в середині. Я їх сформую посередині, а по краях поставлю ще з цього боку три рамки сушнини і з цього боку три рамки сушнини. Наставку забираємо на відкачку. Так ми, друзі, я вчора пройшов всі сімейки. Повторюся, тільки одна наша сім'я зайшла в ройовий стан. Теж я її перетряс, все почистив таким самим методом, ну, підняв все на місце. Друзі, чи є резон займатися таким? Це спірне питання, тому що як-ніяк воно займає якусь роботу. Але якщо взяти з огляду на цю сімейку експериментальну, яку я вчора показував, як-ніяк вона все ж таки принесла на 10 кг меду, 10 чи 12 кг, вона в реальному принесла десь біля 30-32 кг меду весняного. А так сім'ї, навіть ось ця сім'я, яка була слабенька, ну, вони там реально одна на трьох, одна на півтора чи дві рамки бджоли. Теж вони спрацювали, але не так. В загальному ось ці сім'ї, Частина з них продана, потім перекинутий розплід, ослаблений. Ну, все рівно, друзі, вони принесли по наставці меду. Друзі, я думаю, такий метод більш актуальний для пасічника виходного дня, скажімо так. Тому що, як не як, з такою самою кількістю вуликів, хто там отримує 10 собі сімейок, хто має час з ними погратися, скажімо так, може і таким займатися. Плюс тут вихід меду дещо більше виходить. Як не як, цікава досить тема, особливо для тих, хто тримає невеличкі пасіки. В такому масштабі, так як в мене, ну, можливо, це і не варто, тому що тут як не як є трошки з чим погратися. А для людей, які тримають, для любителів, скажімо так, які тримають невеликі пасіки, все ж таки ця двоматочна система дає плюси. Ми з одного того самого вулика, просто з двома матками, друзі, ми маємо більший вихлоп. Далі ми будемо стежити далі до кінця сезону, що воно буде. І ви собі можете прийняти рішення, чи варто таким займатися, чи не варто таким займатися. Така куча з одної сім'ї, така куча вирізки, виламки. Всім, друзі, добра, миру, спокою. Слава Україні! Вибачайте, якщо щось неякісно чи не так розказав. Що вмію, то показую, як вмію, так знімаю. Як працюю, то і вам розказую. Всім добра!